Друзі, всім доброго ранку. Приїхав я на ставок половити підлящика. А закинув я ще одну вудку на малька тут поклав. Як в минулому відео я показував вже, мальок так гарно гуляє. Лишилось, лишилося у мене там два малька якісь. Я думаю, покладу, хай стоїть. Зараз буду складати все своє робоче місце, замішувати прикормочку і все вам показувати. Замішаємо, друзі, прикормочку. Маю таку медову одну. Насипемо так. Думаю, достатньо. Я маю таку для стоячої води, там якийсь карамельний такий запах. Така трошки темна прикормочка. Зараз її змішаю, думаю, буде якраз. Так. Думаю, на сьогодні мені це вистачить. Зараз вона настоїться, я її ще раз буду зволоджувати, а потім переб'ю через сито, щоб вона була пухка і легка. І краще працювала в годівничці. Для насадки я буду використовувати кукурудзу по класиці, опариша. Також маю такі тут якісь спрейчики, порошочки для ароматизації. Маю ножнички, буду дорізати кукурудзу та опариша в прикорм. Також взяв такі, типу, попапчики методні ваптиш, вони дуже такі, ну, мають слабу плавучість. А леску буду використовувати таку Карпзум нуль шістнадцять, тому що подсачок не взяв. І такі чотирнадцять гачки буду використовувати. Фідер у мене Кастмастер триста шістдесят до ста грам. Катушка чотиритисячна Дельфін Еліксір така. Леска на катушці намотана у мене нуль двадцять чотири Карпзум, шоклідер. Кормушка сорок два грама така, теж флагманська.
Годуватися не буду. Зразу почну ловити в темпі півтори-дві хвилини. Подивимось, якась рибка може збереться. Покладу три, три опариші для початку, а там вже буду дивитися, на кукурудзу буду ловити чи на опариші. Зразу зараз поріжу кукурудзу та опариша в корм. Буду теж пробками додавати. Дистанція у нас недалека, приблизно двадцять метрів, двадцять два. Тому буде ловити дуже комфортно. Може буде ловити в темпі, без того рибку витягати. Так, перший заброс є. Будемо чекати. Дві-три хвилинки, півтори і перезакидати. Ми якусь рибку позбираємо там. Покльовочка. Ще зійшла <clears throat> на кукурудзу. Тільки кинув на кукурудзу, зразу клювали. На опариша нічого. Спробуємо повторити йому. Начебто щось є. А, щось є. Підлящик, мабуть. Так, це він. Кукурузку полюбляє, значить. А ну йди сюди. О, такий непоганий. Зараз поставимо садок. Та я поки першу рибку не зловив, садок не клав.
Ну, будемо продовжувати. Кукурудза йому сподобалась. На опариша не хотів брати, але в корм все рівно буду додавати опариші. Клює. О, це вже на гачку. О. Впирається? Не хоче до тата. Давай, іди сюди. Підсачка в мене нема. О, будем. Ах ти! А ну йди сюди. Відчепився. Ну, такий підлящик. Гарнесенький клюнув. Де в садок? Ава. Ну, рибка якась прийшла вже. Якийсь темп починається. Тільки щось мені не сподобалося, що мав дві покльовки перед цим і не засіклася рибка. Якщо не буде засікатися, спробую гачок якийсь інший покласти. О, щось є. О, що, відчепився? Да. Дивно. Начебто гачок непоганий, але ладно. Ще спробую на нього половити. Бо щось це. Щось це не діло. Клює. Давай. Є. Чи нема? Ні, все, міняю гачок. Міняю гачок. Це не діло.
Поміняю гачок, то зроблю трошки довший повідець. У мене тут зараз десь сантиметрів п'ятдесят, зробимо десь сімдесят. Десь сімдесят зробимо так, що йому покласти, може такий? Кладу такий йому. Це начебто непогано працював цей гачок колись. Так, є. Зараз йому кукурузку таку гарненьку. Зараз побачимо, що буде. Є рибка. Є рибулька. Ходи сюди. Так. Спокійно. Все в порядку. Таке ніби на сковороді. Дригаєшся так. Ну, ця вже гарно зачепилася. Такий непоганий підлящик. Слизь яка тут від нього. До речі, нам може навіть і короп зайти. Я вже тут так один раз грався з підлящиками. А там на тобі раз і коробчук. Так що треба бути готовим на все. Підсачка в мене нема сьогодні, але думаю, справимося. Спробуємо медом побризкати. Може, ще швидше будуть знаходити мою насадочку. Опа! Зразу клювака. Зразу знайшли. З медом. Як говориться, таке ніби медом намазано їм там.
Ну, такий. Непоганий підлящик. Ну, такий. Гарненький. Давай, гуляй. Спробуємо повторити йому. Медом. Каже, подобається йому. Щось там пиляють. Ти подивиться, може машина їм мішає. Добрий день. Не приходить вам авто? Хтось тут чистить, хочуть заїхати, мабуть. Ага, мабуть, рибу пускати будуть. Зараз подивимося. Зараз, мабуть, друзі, буде проходити зариблювання водойми. Спробу... Спробуємо зняти якісь кадри. Кожен рік проходить зариблювання, коропа пускають, амура пускають. Ну, ті гроші, що ми платимо за дозволи на риболовлю, з тих грошей закупається риба та зарибляються водойми. Якщо я добре побачив, начебто там якась бочка в них на машині. Мабуть, рибу привезли. О, клювака була <clears throat> на опариша. Але щось я прогавив трошки. Спробую ще раз, але заміню опаришів. А, цей не малий. Ну, ну, і нам забава одне. А що будете делать?
Se tady dělal takový, aby se sem dovezli to, v sobotu se sem dovezl kapři.
Я в суботу, я мислив, тетька будете, не?
Ne, ne.
Спробую на опариша ще покласти. Подивимось, буде клювати чи ні. Начебто рибка вже зібралася. Подивимося, чи буде хотіти опаришів. Приходив тут дядько, казав, що в суботу будуть пускати рибу. Зараз роблять лише дорогу, щоб більший транспорт міг заїхати. Добре, будемо продовжувати. О, клювака на опариша. Непогано, так? То я вже думав, що за підлящик, що опариша не їсть. Ну, такий непоганий. Ух ти, непоганий. Так. Заспокійся. Пізно пить боржомі. О. Такий. Нормальний. Я там подивлюсь по графіку, коли у мене там вихідний чи як. Якщо субота, прийду сюди, подивлюсь, як вони будуть рибу пускати. Спробуємо щось зазняти, яких тут коропчуків пускають. Ну, щось клює. Водичка вже холодна, рибка не така активна. Трошки обережно деякі клюють, а деякі зразу. О. Є на гачку. Так, ну піднімем тебе. О, красунчик. Трошки менший, але піде для кількості. Ну, опариші йому теж подобаються. Спробую на опариші, зараз ще кукурудзку покладу. Попробуємо визначити, на що ліпше бере.
Є клювака. О, такий стандартний. О, який спокійний, слухняний вообще. Прийшов так гарно. Навіть не брикався. О. Гарнесенький садок. Так, а зараз покладемо кукурудзу одну. Подивимось, як швидко буде клювати. Ух ти. Зразу так нормально. О. Якийсь непоганий так спирається. А ні, стандарт. Просто злий якийсь був. Теж такий спокійний. За губу гарнесенько так клюнув. Давай. Нормально так на кукурудзу. Да. Я б сказав, трошки активніше клює на кукурудзу. Спробую, друзі, такий порошочок. Дивіться, як це треба <clears throat> насадочку макнути в воду, потім в порошочок, потім знову в воду, в порошок. І так кілька разів. І у нас виходить така гарна насадочка. Спробуємо, чи сподобається їм солодкі спеції у мене.
Зразу. Зразу клює. <clears throat> Непогане щось. Як йому порошочок сподобався. Непоганий такий. А ну іди сюди. Підлящ. Дивіться, який рот у нього порваний, покривлений. О, такий підлящик непоганий. Давай. Спробуємо ще раз. Це мені сподобалось. Ну що, друзі, буду я, мабуть, закінчуватись на сьогодні риболовлю. Треба мені ще заїхати на роботу на годинку. Сьогодні у нас інструктаж по наданню першої медичної допомоги. Зараз подивимося, що мені там вдалося наловити, то будемо збирати речі. Ну, якось так. У мене сьогодні вийшло наловити. Шкода, не маю підсадчика, щоб це все висипати, показати. Але я думаю, і так теж видно. Непогано так наловив підлящика. Ну, я задоволений. Ну а вам, друзі, бажаю щастя, здоров'я, хороших вам уловів. Слава Україні! Героям слава! Побачимось на рибалці. Бувайте!